Всіх щиро вітаю. Нарешті ми допросилися дощу, але ми не просили заморозків. Он швиденько почали все на грядках, те, що залишилося, прибирати. Е, Десь там мама побачила в Тіктокові, десь уже заморозки пройшли по якимсь областям, чи Вінницька. Я, я, я не дивилась, не знаю. Але ж тепер всім стало дуже страшно. Треба швиденько. А мені, дивіться, в мене ось яка гарна розквітне хризантема, але вона дуже-дуже пізня. Ось кущ пізньої. Ось, ось також. І що характерно, та вона в минулому році встигла, бо було тепло. А в цьому році от не знаю, як буде. І це така гарнюча, це ну, якась сортова. Я сортів не знаю, тому що в мене не було мети там, знаєте, запам'ятовувати там для продажу, <laughs> або для обміну, або ще для чогось. Для обміну, якщо треба, я і так подарую. Вон, дивіться, яка краса. І вона дуже довго грає. Ну, оця вже хоча б трішечки почала. Е, вже мовчу за жоржини, їх уже треба прибирати, але я завжди прибираю їх, вони ж порозпадались від дощу, тоді, коли відквітнуть. Або заморозок на них, вони, мабуть, би квітли і до грудня, <clears throat> коли примерзнуть. А оця хризантемка, взагалі, це вона така буде велика-велика, повна-повна. Мабуть, для того, щоб вона була дуже велика, от знаєте, як в букетах є прямо така аж одна здорова квітка. Мабуть, оці пуп'янки треба прибирати. У мене немає також мети на продаж, тому хай квітне дрібнішими, але просто квітне. Тут також всі тільки починають. І оце зараз, якщо гахне мороз, чи приморозок, чи що там, чи заморозок, чи що ми там очікуємо, не знаю. Оце, до речі, дуже гарний сорт Медея. Оце я запам'ятала чітко. Але я вже вам про нього розказувала, він е, е, дуже погано розростається. Оце скільки він там, п'ять чи шість пагонів. А кущ був величенький, до речі, можливо, трішечки вимерз. І оця ще також салатного кольору, вона така лаймова, ще не квітла. І не знаю, чи встигне вона, чи не встигне. А тут, а тут жоржини. Тільки фактично все літо не квітло, ну, їм не вистачало вологи. Дивлюся, у людей є такі сорти, матір Божа, яка краса. І видно, що люди, ну, систематично поливали, а ми таке, коли, коли був час і коли вже вистачало води. А ще ж, давайте згадаємо, що ж не було і електроенергії, то руками не наноситься на все, а поки там по годинам, що її давали, намагалися всі полити. У мене навіть гарні сортові в цьому році не заквітли. Це, це найзвичайнісінькі. А троянда ось яка гарна.
І це саме звичайне. А десь були, а десь же ж були такі гарні. Я навіть не знаю тепер, як їх е, сортувати, як їх складати, ну, по видам. Ото буду на стовбур орієнтувати, ще не знаю на що. Також гарно. У мене десь не розквітла така, ну, їх називають кактусові, червона, така гарна, така аж багряна-багряна. Але в неї інші <laughs> пелюсточки. Ось пелюсточка тільки що піснула. Так, а мама захвилювалася. У нас оце як пішли дощі, слава Богу, відійшло, ну, в плані відійшло. Не відродило, а навпаки, оживився перець весь, став такий веселий, баклажани. До, до цього їм, хоча вони регулярно поливалися, ну спека ж все рівно ж забивала. Всі почали е, от, е, родити, і оце лаюся, бачите, почали виривати кущі. А ось скільки ще малесеньких, і он які висять. Може ж воно ще все ж таки встигне. Це так, о... Що?
Круп вон дивися скидав.
Ну хай кріп стоїть, що з ним станеться? Навесні кропу не було, а це вже самосійний поліз. І ось дивіться, які гарні оцей перець. Звісно, в наступному році я вже насіння зібрала, зараз ще трішечки. Там мене люди просили. Люди, я ж не можу пам'ятати, хто що просив. Е, тому, будь ласка, відгукніться, я надішлю. Зараз ще зберу на насіннячко трішечки. Так багато більш не буду садити, ми його не встигли переробити. Воно нібито і п'ять кущів не посадиш, бо боїшся, що якщо якийсь, ну, пропаде. Ось баклажани ще квітнуть. Дивіться, ще квітнуть.
Обісрав весь.
Ну, а де ж йому ходити в туалет? Мама скаржиться на Тайсона, що вибрав собі в якості туалета грядки. Ну так а де він повинен це робити? І ось перці. Мама вириває, он дивіться. Мам, ну ви ж з маленькими не вириваєте, хай же ж воно, може ж воно таке дойде. Ну що, що вам дасть те, що ви зараз повириваєте все?
А я ж не вириваю.
Та ні, ось же лежать, люди бачать, я бачу, ну що. Он дивіться, скільки ще перчинок. Ну, це знаєте як, щоб через місяць купувати. А потім бабусі на... сидять на базарі і в них є. Е, бабусі не поспішали вирвати все. А в нас не буде, бо чого дурні, бо бідні. Чого бідні, бо дурні. Хай, я така, що хай воно хоч, хоч і до весни стоїть. Весною взяли і прибрали. Чи нам премію дадуть за завчасне прибирання грядок. Та ні, звісно, зараз величенькі плодики позриваємо. І я зараз тут трішечки візьму ще перця. Ой, Просто я його скільки поназакривала. Я ж кажу, кому треба, звертайтеся. Його вон ціла е, банда. Так це ж не я висадила, це ж поки я була на роботі, е, приїхала. Ми вже допомогли, ми вже... Оце, он. Мама з бабусею вже висадили все. Кажу, навіщо скільки? Я там, можливо, комусь ще, ну, повинна була комусь дати. Багатенько. Дуже. Він також гостренький. А оцей гострючий, оцей, ой, це взагалі. Ну, я хочу сказати, що він е, отак от на соління гарний, якщо з ним щось консервувати. А от їсти просто, е, в нього дуже мало м'якоті. От він такий отут, знаєте, відкусив, і оцей весь шар буде, це буде, буде зерно. Отам всередині. Прям е, дуже багато зерен. А отак я з ним засолюю помідори в консервацію кругом, то в консервації він потім не дає такої дуже великої гостроти. Навіть більше дає оцей ось ріг. Ну, страшне оцього корони імператора, це взагалі страхіття завжди вродило. Що з ним робити? І викинути шкода. Не будемо на наступний рік так багато. Ото п'ять кущів посадили, а решту території ананасами.
На ринок. Так, відрізати і прямо
На базар?
м, на ринок.
Добре. Ось тут у нас розумна грядка. Це сестри експериментальна. Ну, вона була нап'ята. Тут у нас таке росли салати. Ще що не пам'ятаю. Ну, а ось же базилік. То тут був гарний. <clears throat> Він і зараз він. Ми вже його стільки разів шматирили, обрізали. Мабуть, треба нарізати, та щоб на чай був. Мама, наріжте е, базилік, щоб на чай був. Ну, щоб насушити.
Беріть та й ріжте.
А, ну, добре. Он, дивіться, звідси, які гарні кущі. Та це ще ми не прибрали оці огірки. Він так чогось сюди похилився. Ну, до сонечка, звісно. Ось який шикарнючий просто кущ. А в минулому році це тільки заморозок вдарив, трішечки буквально. Приїхала, бабуся вже, е, дивлюся, все пообрізала. Я трішечки, я трішечки кричала. Кажу, вони, ну і що? Вони, на них був льодик, та вони одійдуть. Хризантеми такі, що вони до цього дуже стійкі. Це ще горщики ось не поприбирала, треба перемивати все. Треба ось уже лілії до погребу спускати, мабуть. Бо вже в них немає ніякої активності, ні росту, нічого. Так от стоять собі. Тут Вже все в них припинилося. Там, он, дивлюся, вже листячко те, що лізе, дуже маленьке-маленьке. У мене ще не всі квіти занесені ті, що з будинку. Ось ще юка яка, треба затягти. Ну, ці то, звісно, що ні. Ну, давайте ще сходимо, глянемо на цю. Як вона називається, боже. На люфу. Ой, щось тут так тугенько. Зараз оцей перець тут покладу. О, о, привіт. Тільки зайшли, он який огірочок гарнюсінький. О, так і он який. А що це ми прозівали чи що? Та вони зараз, слухайте, так швидко ростуть, швидше, ніж, хочу вам сказати, ніж весною і влітку. Якось так у них, якийсь у них такий процес. Вчора зайшла, такі були манюсінькі, а вже ось які. Ну що, нам скаже люфа. Чи люфа он висить яка паляниця. І отут ось здорова. Хтось мені написав, що як відпаде, ото вже вона готова. Тут прям такий, знаєте, кабачок. Слухайте, але легенька, легесенька. Я думаю, може вона, як ще легше буде, ну, таке, не знаю, хочеться вже ж, якщо вона є, щоб уже ж дочекатись таке <laughs> результату, все літо промучилася, прополивала, зайняла скільки вона тут місця в теплиці. А оце тут садила салат з вами разом, садила руколу, шпінат. До речі, о боже, Тайсон пропер. Шпінат ось аж чотири штуки. Ось салат виліз один. І та отут десь, можливо, ось дуже схоже на руколу. А ото, ну то бачите, такий ото дріб'язок. Оце отакий і на більше воно не спроможне. І посадила ще тижні три тому назад. Ну, тут уже все, осінь прийшла і в теплицю. Лимон ще тримає всі свої п'ять плодів. Чотири, а де п'ятий? А ось заховався. Ну, добре, хай тримає. Ананас так залишився, не пересадила. Нічого, пересадю прямо в теплиці, також заберу до будинку. Це агапантус, це в мене просто в погріб. Хоча мені одна там дівчина писала, що в неї він як домашня рослина, на, на зиму заносить його до приміщення. У мене просто, я вам покажу, ну реально нема навіть де ставити в приміщенні. Хоча оце я, оце я купувала, був написано агапантус, а оце нертера. Але, судячи з усього, це Одне й те саме. А, мож, а можливо, слухайте, й не одне. Тут якась така цибуля, прям, бачите? <clears throat> А тут я такої цибулі не бачу. Ну, нема ж тут цибулини, немає. Можливо, і різні. Та це ще відро з сміттям. І різні квіточки. Також в погріб, вона потім зимою в погрібі в мене, ну там іноді поливаю. Слідкую, щоб не, не були ж дуже сухі. Але вони були на дворі в мене вчора, їх так дощ залив, це я їх сюди вже заперла. Дивіться, прикол, помідори де полізли. От кажу, єдине, що хочеться, просто різних сортів. А отак оце я приблизно знаю, що тут було, ну подивіться скільки. Тільки єдине ж погано, що вони зараз полізли. Бо он лежить, дивлюся, жовтий був, це, це труфель. Оце з нього вже ж і полізло. І он аж де. Знаєте, як ото на пенькові опеньки, так і вони додумалися отаке. Ой, так, що тут? Ніяк не заквітне в мене оця цибулька. Ось дивіться, яка буде квіточка. Повинна бути гарненька, а може не дуже гарненька. Ну, таке ж хочеться дочекатися. Його також треба <laughs> пересадити, бо там земля, глей, така забита. Прям жахіття. Нічого, зробимо. Тут ще до лісу по грибочки хочеться. Дуже хочеться. Щось тут погано стало зачинятися оці двері. Це з застібкою. Добре, потім. Цю теплицю вже не буду вас вести. Там все те самісіньке. О, а цьому щось морозцю не сподобався дощ. Примочило прям велике горе. Пішла, допоможу там збирати сині та перець та контролювати процес виривання. У нас ще, до речі, ось що, у нас ще батат стоїть. Ще, ще ми його не копали. Дивлюсь, люди вже копають, та давно вже копали, а ми ще ні, ще тільки плануємо. Ну, ми зазвичай, як у нього вже таке листя червоне-червоне, або як ото вже взагалі пропало. Йому нічого страшного в землі не буде, навіть якщо буде приморозок, листя пропаде, буде зручніше потім його прибирати. Тому що там ще агроволокно, це спочатку поки листя, потім поки це агроволокно закотиш, а як починаєш копати, хто не, хто не знає, то це взагалі це не картопля. Вон мама дуже хоче копати. Ми в цьому році його мало посадили. <clears throat> Нас запитують, ми раніше здавали його на базар, продавали. Ну, всі, що мають фруктові ларьки, <clears throat> чи, ну, овочеві і фруктові в нас брали на продаж. А в цьому році вже дзвонили, питали, ми кажемо, ні, немає, не знаємо, скільки буде, хоча б самим. А то зазвичай садили аж вон до тієї стежечки, бачите?
Ну, трішечки менше. Так, все, іду допоможу, бо вони стоять, дивляться і вирішують, чи є життя на Марсі. <laughs> Трішечки наблизю. <laughs> Всім бажаю гарного дня, всіх цілую, люблю. Бережіть батьків. Це он показує, що робити. Бачите? Ну, що ви хочете? Ну, подивилися, йдіть лягайте, дивіться тік-ток. Все, всіх цілую, люблю. Пока.